Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу. Е, куди дзвонити, куди писати, щоб е, записатись на заняття, чи в автошколу, чи отримати консультації і так далі і тому подібне. Листайте пальцем в ліву сторону, отак, пальчиком змахнули, і ви потрапите е, на головну сторінку. Шапка профілю, так називаємо. Там є, там написано «Права без хабарів», номер телефону, номер телефону мій. Там є посилання на YouTube, це якщо довгі ролики. Там є кнопочка «Подзвонить». Натискаєте і можете дзвонити, якщо у вас є питання з приводу занять. Заняття проводжу індивідуальні. Тобто в рамках автошколи ви будете займатися з інструкторами з нашої команди. У нас ціла команда інструкторів і на механіці, і на автоматі. Для тих, кого є права, і для тих, кого немає прав. І під іспит, і коли вже є права, чи е, чесно отримані, чи навіть куплені, без різниці, аби ви хотіли вчитися, аби ви потім нікого не подавили. Розумієте? Тож, е, контакти всі, або пишете в приватні повідомлення, або пишете е, за номером, за номером телефону, який в шапці профілю написаний. Там є Viber, Telegram, і для молодих, і старих, як кажуть. Тож, пишіть, записуйтесь по